Євангеліє читання. Будьмо уважні. Ось моя заповідь, щоби ви любили один одного, так як я вас полюбив. Більше любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, а я вибрав вас і настановив вас, щоби ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався. Аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Заповідаю вам, щоби ви любили один одного. Амінь. Сам Христос каже, що якщо будете виконувати заповіді Божі, ви не будете рабами.